Хочемо ми того чи ні, але кожна наша думка і дія неминуче мають свої наслідки. І Всесвіт функціонує за принципом точного балансу. Все, що ми віддаємо, до нас повертається. Це не просто моральний принцип, це життєвий закон. Кожна людина, яка досягла справжнього успіху, в основі свого мислення має золоте правило. Поводься з іншими так, як хочеш, щоб вони поводились із тобою. Якщо хтось зловживає довірою інших або діє виключно заради вигоди, рано чи пізно за це доведеться платити. Навіть якщо спочатку здається, що хитрість приносить виграш, з часом усе стає на свої місця. І той, хто сіє обман, отримає в результаті не повагу, а поразку. Закон причин і наслідків не робить винятків. Успіх – це не просто випадковість чи щасливий збіг обставин. Це результат глибокої внутрішньої праці, чесного ставлення до людей і послідовності в діях. Золоте правило та це не просто етична порада з підручника, це інструмент, який змінює наше життя зсередини. Успіх, яким ми звикли захоплюватися, часто вимірюється цифрами, досягненнями чи статусом. Але насправді справжній успіх починається з питання, яке ми ставимо собі в глибині душі. Чому я це роблю? Чому саме ця мета важлива для мене? Ми звикли переслідувати зовнішні мірки успіху – популярність, гроші, кар'єрне зростання. Але чим більше досягнень ми отримуємо, тим більше починаємо відчувати, що чогось не вистачає. І це не зовнішні результати, а відсутність справжнього сенсу в наших діях. Намір – це те, що нас направляє, тримає на шляху навіть у найважчі моменти. Тому так важливо визначити його на самому початку. Без цього глибокого розуміння кожен крок буде виглядати лише як гонитва за порожнім результатом. Чому важливо зрозуміти своє чому? Без цього ми можемо опинитись у пастці суєтних бажань. Те, що сьогодні здається важливим, завтра може втратити сенс. Тільки якщо ми маємо чітке уявлення про свої глибинні мотиви, ми здатні приймати рішення, що ведуть до справжнього виконання власного покликання. Як знайти своє чому? Часто відповідь на це питання лежить у наших внутрішніх переконаннях і цінностях. Це не те, що хтось нав'язав нам ззовні, це глибоке усвідомлення того, що для нас насправді важливо. Щоб знайти своє чому, треба бути чесним із собою і уважно слухати свої почуття і бажання. Успіх без сенсу – це блискуча порожнеча.
Тимчасова слава чи багатство можуть принести короткочасну радість, але не дадуть глибокого задоволення, яке дає усвідомлення того, що ти робиш те, що дійсно має значення. Це не те, що виглядає добре на картинці в соціальних мережах, а те, що наповнює твоє життя сенсом і радощами навіть у моменти труднощів. Справжній тріумф народжується там, де намір чистий і де ми маємо внутрішнє розуміння того, чому саме ми рухаємося в цьому напрямку. І от саме в цьому процесі, коли ми щиро шукаємо свій шлях і не відступаємо від власних принципів, ми і знаходимо справжній успіх. Не той, що виглядає гарно зовні, а той, який є глибоко в серці. Коли ми діємо з повагою, щирістю та бажанням творити добро, ми стаємо джерелом сили, а не тиску. І навіть у складні часи саме внутрішня стійкість і щедрість душі допомагають нам зростати, а не ламатись. Світ не завжди миттєво відповідає взаємністю, але з часом усе, що ми вкладаємо – любов, праця, віра – повертається сторицею. Не обов'язково саме від тих людей, яким ми допомогли, але обов'язково у той момент, коли це нам буде найпотрібніше. У кожного з нас бувають миті, коли здається, світ не чує. Коли твоє добро не помічають, коли правда не бере гору, а щире серце залишається без відповіді. Але саме в ці моменти перевіряється глибина характеру. Золоте правило – це не торг. Я зроблю добре, і мені теж буде добре. Це акт віри. Це вибір на користь світла, навіть коли навколо тінь. Це коли ти не втрачаєш себе, навіть якщо здається, що всі інші давно втратили. Бути добрим – це не слабкість, це мужність. Це означає встояти перед спокусою мститися, принижувати, жити в егоїзмі. Це здатність зберегти серце м'яким у жорсткому світі. І така м'якість не про наївність, а про силу, яка не потребує доказів. Багато людей сприймають успіх як марафон, де кожен день – це ще один крок до перемоги, ще один гонитва за досягненнями, ще одна мета, яку потрібно досягти. Але якщо уважно подивитися, то можна побачити, що це не зовсім так. Успіх – це не гонка, яку потрібно виграти, а швидше танець, в якому важлива не мета, а рух. Кожен крок, який ми робимо, важливий не лише через те, що він веде нас до кінцевої точки, але й тому, як ми його робимо. Успіх не полягає лише в досягненні конкретної мети, він виявляється в процесі, у здатності насолоджуватися шляхом і пристосовуватися до його ритму. Уявіть собі життя як танець. Він не має кінцевої точки, не існує фінішу, де ми зупиняємось і відзначаємо свою перемогу. Весь процес – це не гонитва, а гармонійне поєднання кроків, у яких важливо відчувати ритм.
Життя диктує свої темпи, і важливо зрозуміти, коли потрібно прискоритися, а коли уповільнитися. Успіх – це не те, що нав'язується ззовні через соціальні норми чи стандарти. Це те, що виникає тоді, коли ми починаємо жити в ритмі свого серця. Як би не тиснули соціальні очікування, важливо пам'ятати, тільки коли ми живемо в гармонії з собою, ми можемо досягти справжнього успіху. Немає єдиного шляху, немає єдиного темпу, і кожен з нас має знайти свою власну музику життя. Для когось успіх може бути в стабільності і тихому розвитку, для інших – у швидких досягненнях і зміні. Все залежить від того, який ритм відповідає нашому внутрішньому стану. Справжній успіх не вимірюється лише досягнутими результатами, а виявляється в здатності підтримувати гармонію в усіх сферах життя – у роботі, відносинах, особистому розвитку. Гармонія – це баланс між особистими прагненнями та зовнішніми вимогами, між роботою і відпочинком, між динамікою та спокоєм. І саме коли ми навчаємося знаходити цей баланс, коли живемо в ритмі, який підходить саме нам, ми досягаємо зрілого успіху, що приносить задоволення і внутрішній спокій. Нехай ваш успіх не стане гонкою за чужими мріями, а танцем з вашим справжнім «я». Золоте правило формує наші найглибші стосунки не тільки з іншими, а й із собою. Бо коли ти ставишся до інших так, як хотів би, щоб ставились до тебе, ти визнаєш свою гідність і гідність іншого. Ти ніби шепочеш собі: «Я заслуговую на повагу, і ти також». Це про взаємне зцілення. Про те, як наші дії, навіть маленькі, здатні творити нову реальність. Це як музика в хаосі, наче хтось грає на скрипці посеред бурі. Може, не всі почують, але хтось обов'язково зупиниться, прислухається і залишиться зміненим. Можливо, ти не отримаєш подяки, можливо, твої зусилля залишаться невидимими, але твоя душа пам'ятає. А врешті це найважливіше. Світ не завжди віддзеркалює те, що ми в нього вкладаємо. Але ми не дзеркала, ми джерела. І поки в нас є тепло, доброта, співчуття, ми можемо наповнювати простір навколо сенсом. Бути тим, хто ставить запитання, хто не боїться сумніву, хто шукає істину – це сміливість. І водночас це запрошення до себе, до інших, до світу, в якому ми всі співтворці. Часто ми звикли думати про успіх як про особисте досягнення. Ось я досягнув мети, ось я отримав визнання, ось я маю все, про що мріяв. Але справжній успіх не закінчується на «я». Він починається заново в «ми». Що насправді робить нас щасливими? Чи є сенс у досягнутому, якщо він приносить користь тільки нам самим? Відповідь очевидна. Справжній успіх – це не лише досягнення власних цілей, а й здатність використовувати свої таланти і ресурси, щоб допомогти іншим.
Коли ми служимо іншим, коли наші дії приносять користь не тільки нам, але й іншим людям, ми відкриваємо для себе новий рівень успіху. Це не просто задоволення від досягнення, це глибоке відчуття, що наші зусилля мають значення в більшому контексті. Кожен крок, який ми робимо на користь інших, стає частиною великої картини, що має значення. Коли твій талант приносить користь іншим, це вже не просто успіх, це поклик. Талант, який дарований нам, має значення лише тоді, коли ми використовуємо його не для самопідтвердження, а для служіння тим, хто потребує нашої допомоги. Це не лише матеріальний успіх, це успіх духовний. Це моменти, коли ми бачимо, як наша робота чи наші дії змінюють життя інших, коли ми знаходимо радість у тому, щоб зробити світ кращим, а не просто збудувати імперію для себе. Кожен з нас є частиною більшого цілого, і лише тоді, коли ми виходимо за межі власних інтересів, ми можемо по-справжньому пізнати силу спільної мети. Спільна мета дає нам сили йти вперед навіть у найважчі моменти, адже ми знаємо, що наші дії важливі для інших, що вони змінюють світ. Служіння – це не жертва, це шлях до глибшого сенсу. Це те, що надає життю справжній зміст і робить нас більш цілісними людьми. Це не те, що забирає з нас, а те, що додає, додає відчуття належності, підтримки та внутрішнього спокою. Саме в служінні іншим ми пізнаємо вершину успіху. Це не кінцева мета, а процес, у якому ми ростемо, розвиваємося і знаходимо своє справжнє «я». Тільки в моменти служіння ми здатні відчути справжнє щастя, бо знаходимо сенс не тільки в тому, що отримуємо, а й у тому,